Всім привіт! І так, після того, коли ми подивилися на халяву футбол, а точніше за 1 гривню на 14 днів ми оформили підписку на sweet.tv в даному випадку, нас інтересує одне питання, як відмінити дану підписку. Тому що якщо ми не відмінимо дану підписку, то в подальшому кожного місяця з нас буде знімати sweet.tv гроші і вже не 1 гривню, а трошки більше. Якщо я не помиляюся, там порядка 100 гривень в місяць. І так, для того, щоб відмінити підписку на sweet.tv, нам потрібно, ось ми на головній сторінці sweet.tv, тобто ми переходимо на sweet.tv сайт, попадаємо на головну сторіночку. І справа вверху у нас є вкладочка «Кабінет». Нажимаємо ліву клавішу миші на кабінет. І як бачите, наш тариф, ось прямо по центру тариф 14 днів за 1 гривню. Спускаємося трошки нижче, і що ми бачимо? Автоматичне продовження тарифів. Ну, автоматичне продовження тарифів вже буде трошки не таке. Давайте нажмемо «Змінити тариф». Як бачите, у нас тариф 99 гривень на місяць, тобто буде знімати 99 гривень в місяць. Ну, після халявного футболу нас більше нічого не цікавить. Якщо нас більше нічого не цікавить на sweet.tv, а якщо ви дивитеся дане відео, то напевно вас більше нічого не цікавить, ми відміняємо дану підписку. Все зробити дуже легко, достатньо просто ось тут зняти галочку. І так, нажимаємо лівою клавішою миші по галочці. Ви згодні відключити автосписання з карти? Да, ми саме це хотіли зробити. Відмінити підписку, відмінити автоматичне списання грошей з карти. Нажимаємо ОК. Все. Також можна ще нажати «Зберегти зміни», на всякий випадок, хоча це не ті зміни, це зміни особистих даних. Тобто для того, щоб відмінити підписку на sweet.tv, нам достатньо ось тут зняти галочку. Як бачите, вже написано «відключено». Якщо поставимо галочку «включено». Це стосується автоматичного продовження тарифів. Нам потрібно відключено, значить галочку знімаємо. Окей. І все. Ми відмінили підписку і таким чином запобігли небажаному зняттю грошей з нашої банківської карточки. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Попереду тільки цікаве і корисне для вас. Дякую за увагу.